Друзі, вітаю на каналі. Певно, мій шифенчик хоче вмерти. Не включається передній міст. Отам в тій роздатці щось шкриготить. Як рычаг включаєш включене положення, даєш йому трохи навантаження, і він там щось починає шкриготіти. Вчора їздив по дрова, під горба ледве виїхав. Мусив там тую тягу, тую, тую тягу там мусив викрутити, подовжити. Подовжив, аж потім включив. Включив, додому заїхав. Сьогодні трохи не мав часу зранку, а вже трохи розібрався з цими роботами. Підняв його на таку саморобну естакаду, собі зробив з дощок спеціально для того. І тепер думаю, що то його робити. Там є збоку кришечки. От його, от його кришечки. Я їх зараз попробую відкрутити. Там всередині ходить такий вал, що включає вилочку в коробці. Попробую я його розібрати, подивлюся, може там десь воно щось заклинює. А як ні, то прийдеться знімати той, той всій, той роздатку ту всю. Відкручувати кардан, зливати масло. То процедура трохи довга. Тому я, певно, розділю відео на дві частини по ремонту цього тракторця. Добре, починаємо розбирати. Починаємо розбирати, починаємо дивитися, що ж йому не так і що там скриготить. Так, друзі, почав відкручувати, почав текти масло. Зараз зливаю масло. Масло чисте, бо я лише заляв його весною. Але відкрутив я пробочку, і на пробці є стружка. О, є стружка. Небагато, але вона є. Зараз зляється масло. І напевне, що я буду знімав тую всю роздатку. Перегляну, чому, що і до чого.
Добре, дивимось далі. Так, друзі, вже ніч, темно, але я не покладаю зусиль, розбираю. Довго шукав інформацію про роздатку, про передній міст Шифенга. Чесно скажу, не, не знайшов. Геть взагалі. Про коробки, про все, про мотори є купа інформації, про міст, про роздатку немає. Тому було прийнято рішення розбирати. Розбирати. Карданний вал я від'єднав, о, підв'язав його до підножки, там відкрутив його від роздатки. Зараз відкручую ті чотири болти, масло я вже злив і знімаю роздатку, несу його до майстерні і разом будемо дивитися, шукали причину. Добре, поїхали. Так, друзі, зняв я роздатку. Нарешті з тяжкими бідами. Що ми бачимо? Чому вибивало мені передній міст, вибивало вилку? По тій причині, що ота шестерня, ота я, той привід, вона виходить, вона розкручена. Як кажуть, як в старої дружки. Розкручена вона. О, та там фіксатор розкручений. Стопроцентно, ну. От той фіксатор. О, він. Він, він розкручений. Воно, воно добре, що воно зашплінтовано дротом, але він, він, він розкручений. І тому побило мені зуби з краю. Добре, що вчасно поліз туди, бо було би побило до кінця конкретно все. Отакий вигляд тої коробки. Добре, то ми в понеділок закрутимо. Бо завтра неділя, не будемо того чіпати. Зараз підемо до майстерні, я вам покажу ще роздатку. Що то воно є і як то воно є. І там ще є один нюанс по тій вилочці. Зараз, зараз все буде видко. Так, друзі, є роздатка. Побило тут також. О, розверну вам, щоб було краще видко. От, от тут на тій шестерні приводній побило також зуби. Але то не є критично. Ще би, ще би могло би ходити. І видко, що воно о, брало самим краєм. Самим краєм брало, воно його не довключало. Видко, чим би то витерти, щоб вам краще показати.
О! О! Бачите? Браво самим краєм шестерні. Витовкував мені вже там посадочне місце собі. О! О, видно на тій. О. Видко, як воно брало. Самим краєм. Отак наполовину. Решта шестерні вільно. А все через те, що тая шестерня розкручена. Отут є фіксатор. О. Отам є всередині шарик. Той шарик тримає вилочку. Зараз вам покажу. О, на вилочці є такий паз. Воно заходить в шарик і тобто не дає йому виключити. О, стоїть. Але за рахунок того, що там тая шестерня розкручена, воно його попихало і вибивало. Ще один нюанс є такий, що отут, в тих втулках, якщо їх можна так назвати, вони стоять отут спереду. Отут вони стоять, всередину заходить той вал. І там купа герметику. Просто не то, що, а купа. І він не давав йому включати. Воно якби не довключало. Воно якби заходило, але не до кінця. І тому вийшла така проблема. Герметик почиститься, помиється, все, все пошкробається і поставиться назад. І такий ще є нюанс, що якщо масло густе, воно туди по-любому попадає, то взяти болгаркою легенько зробити отут, тут канавку, пропил, з ціллю, щоб масло вільно виходило з того, з тої втулки і, і попадало назад в роздатку. А вал вільно заходив, включав і виключав. З того боку варіант аналогічний. Є друга тая втулка, і там аналогічно є того герметику. Не знаю, навіщо воно так зроблено. Збирали його китайці, чи збирали його у нас в Україні. Але намастили герметику стільки. Навіщо його стільки там мастити? Не можу я того зрозуміти. Але то вже таке.
Добре, діагноз встановлений. Прийде понеділок, то все шкробається, миється, здирається. Нова прокладка. Помаститься герметиком, але вже не так. А тут, тут, йо-моє, та тут герметику. Страшно дико. Коротше, друзі, отакий вийшов ремонт. Та шестерня ще буде ходила. Та я, що в коробці, також буде ходила, все відрегулюється. Там тая підтягнеться, щоб стояла мертво. Тут, тут все, все відрегулюється і ставиться назад, і трактор буде їхав далі. Такий ремонт. Добре, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.